Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, в комплексі робіт на трофейному Т дев'яносто. Так, е, <clears throat> маю <clears throat> провести заміри і виготовити стопор кришки М Т В, який вставляється одним кінцем от сюди, іншим туди, підкручується тут на шпильці, так, і стопориться. Чому? Тому що категорично заборонено м, працювати під кришкою М Т В без встановленого стопору. Це, ну, прямо абеткова істина. І тому будь-які роботи там, ані я, ані моя команда не ліземо туди всередину. Ну так, я вчора туди пхав руки, щоб вам відосичок зняти, і не тільки вам, так, з звіту акту командування. Але я маю туди залазити, і ані я, ані мої команди туди не заліземо. А цей танчик, його затрофеїли бійці героїчні К два. Він порожній. Тут реально два ключі. Баштовий без льодоруба, льодокола і е, П М М подвійний на двадцять сім. Все. Машина порожня. Тобто машина їхала в один бік. Що для антилюдського ставлення до власних громадян Московії є абсолютно закономірним, разом з тим не є прийнятним для українського війська взагалі і батальйону К два зокрема. Тому що, правильно, московити можуть собі дозволити туди пакувати свій, свій бруд пачками без стопора. Ми тільки коли зробимо стопор. Зараз я поїду, зроблю стопор, і ми зможемо нормально працювати. Як і багато чого іншого в моїй роботі на стопор, сам стопор і все зі стопором пов'язане сплачується нашим з вами коштом. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.